З нами Бог. Народ, що у пітьмі ходить, побачив світло велике, бо з нами Бог. Лунає у різдвяний період у наших храмах. Але що означає усвідомлення того, що Бог з нами в нашому житті? Думками про це ділиться отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, вчитель новиків в українській провінції Василіанського чину святого Йосафата. У різдвяних реколекційних роздумах, які пропонуємо вашій увазі на порозі Нового року. Перша реколекційна проповідь.
Христос рождається, славімо Його! З нами Бог, розумійте, народи. Чуємо, співаємо у ті різдвяні дні у наших храмах, можна сказати, гімн. Хочу, дорогі, щоб ми наступні декілька днів роздумували, що означає для нас ця фраза. З нами Бог, Бог з нами. Погодьтеся, що як ніколи вона звучить для нас, українців, сьогодні, як якесь приємне, тепле світло. На думку одразу приходять дуже глибокі слова пророка Ісаї. Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Знаємо, пітьма, темрява породжує страх. А відповідно страх паралізує людину, можна сказати, поневолює її. Таку неволю переживали ізраїльтяни з північних терен у восьмому столітті до Христа. Близько сімсот тридцять другого року Асирія захопила їхні землі і частину людей депортували вглиб імперії. Ті люди стали народом, що ходить у темряві, народом поневоленим. І слова пророка Ісаї підтримували вогник надії ізраїльтян, що наступний день настане, що Бог пошле когось, хто принесе у темряву велике світло. Ісус, дорогі, приносить світло не лише для ізраїльського народу.
Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике. Ця фраза лунає крізь століття і особливо голосно звучить сьогодні до нашого українського народу, який перебуває у великій темряві війни. Зло, жорстокість, ріки невинної крові, несправедливість гасять світло. Ворог навіть фізично гасить світло у наших домівках. Складається враження, що темрява захоплює світ і навіть перемагає. Ісус приходить на землю малою беззахисною дитиною, бо бачить, що ми не даємо ради. Приходить до нас, які зранені війною, втомилися очікувати днів миру. Приходить, щоб назавжди залишитися світлом серед нашої темряви. Ісус є з нами посеред цієї темряви війни, бо хоче, щоб Україні знову засяяло світло. Інколи нам здається, що темрява захлинає нас. Можливо, кожен із нас переживає також якусь свою особисту темряву, спричинену гріхом, страхом, тривожністю, слабкістю, відсутністю прощення, непевністю, втратою близької людини, втратою надії. Ісус приходить, щоб огорнути і цю темряву своїм світлом, тому що світло є умовою життя, якими би не були умови для квітки, дорогі. Коли немає світла, вона загине. Ісус хоче принести життя у всі ці темні ситуації і події нашого життя. Коли виключають світло, сидимо в темряві і очікуємо цього світла. Годі щось робити, бо є обмеженими в можливостях. Так, подібно очікували народження Ісуса, вічного світла. Відсутність Бога, живого Бога, завжди занурює в темряву. Тому минулої ночі знову народився Божий Син. Він народився, немов малий вогник. Прийшов, щоб розбавити нашу темряву. Він хоче наповнити нас своїм світлом, особливо в ці темні часи для нас. Його маленькі рученята вже тоді, дві тисячі років тому, прийняли всю темряву світу і увесь біль світу, зокрема наш біль України. Бог з нами, не над нами, не проти нас, не десь далеко у небі, з нами. І цей період Різдва знову пригадує нам це. Ісус народжується в Україні.
Різдво Христове – це особливий час, щоб зосередитися на тому, що є найважливішим на світлі. Ми бачимо від народженого Ісуса і зменшити значення всього іншого, щоби загасити все інше. Впустити світло Ісуса. Є така казка про печеру, яка знаходилася під землею. Була у суцільній темряві та вологості, вела таке похмуре життя і вже привикла до цієї темряви і сирості. Чула, що на поверхні є інший світ, де у променях сонця є значно тепліше і краще. Видно якісь перспективи. І ось одного дня отримала запрошення від сонця. Вийди на поверхню і переконайся. Вийшла і була у захваті. Захоплена сонцем і краєвидами, віджила. Але по якимсь часі мусила повертатися до себе під землю. Кожен, дорогі, рано чи пізно повертається до себе. Кожен із нас після тих святкових днів повернеться до праці, до своїх щоденних обов'язків. Зійшла до себе. Знову пітьма, волога, темно. Думає, як там було файно на горі. Вислала своє запрошення до сонця і запросила сонце під землю. Сонце прийняло запрошення, спустило на поріг печери, блиснуло вліво, вправо, своїм промінням висушило і підсвітило печеру. Усміхнулося і каже: і де то та сирість, мокрота і темнота? Бачу, що тут, як на поверхні. Впустімо світло, яким є Бог, до наших сердець, до наших домівок, до нашої країни. Це єдине світло, яке не здатний відібрати від нас ворог. Але впустімо і не пошкодуємо. Дозвольмо, щоб світло провадило нас.
Це була перша реколекційна роздума, яку в рамках різдвяно-новорічної духовної віднови для наших слухачів провадить отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, учитель новиків провінції Найсвятішого Спасителя Василіянського чину святого Йосафата.